Тачка, да, Діма? Який там об'єм літрів? Що?
Я спитаю.
5,7? Нема?
Я думаю, 3,8.
3,6. Ну, зараз будемо. Джинь, джинь, диви. А що ти з бензином продав?
Це так було.
Чи?
Я
Нічого собі у тебе сусіди?
на ландшафтом Вона це в кузові тую возить.
Да. Норм. Туї.
2 метри.
Нормальний. Кузов, нормальні туї. Щоб вона тебе не зачавила, <laughs> зараз ти здасть назад. Не побачить. Оба. Так. Так, грузим. Що?
Це через закрив.
Що я знімаю? Давай. <laughs> Давай, погнали. Я з цієї сторони.
Я повішаю.
<laughs>
Це вже лишнє движення було.
Все, заштовхнеш? Все. Тихо.
Якщо тебе влаштовує так, як воно є,
Дивись, одною рукою, глянь, гружу, одною це <laughs> поправляю. Ну і зал не хожу, бач, так що не завжди. Ні, зал це хорошо. Все, ви там розчитались? Все, погнали. Оренда обладнання Житомир, Прокат-Сервіс.